Сьогодні українському Майдану 6 років. За цей час розстановка політичних сил кардинально змінилася. Від помаранчевих при владі не лишилося й сліду. Майже все заполонили біло-сині. Президентом став регіонал Віктор Янукович. Проте колишні революціонери 22 листопада святкують День свободи і називають Майдан найсвітлішим явищем у їхньому житті та єдністю українського народу.
Коли об'явили, коли Януковича в Черкасах біля Палацу дружби народів хотіли, ну, об'являли фактично, що він вже обраний президентом, то я пам'ятаю, як ми, ну, активісти революції помаранчевої, так називаємо, значить, ми бігли по вулицям і призивали людей швидко. Ми зібрали за 15 хвилин декілька тисяч людей, які вже були готові до протесту. І практично цей мітинг розбігся.
Я пам'ятаю цей день, 22 листопада. Ми з чоловіком дивилися п'ятий канал, була трансляція по телебаченню, і після того, як голова ЦВК пан Ківалов проголосив президентом Януковича, Віктор Андрійович Ющенко звернувся до українців, до мешканців вийти і захистити виборче право, поставити, підняти свій голос проти фальсифікації. Я, чоловік, моя дитина, ми сіли на машину, перев'язали себе такими оранжевими стрічками і поїхали до Києва.
Коли ми йшли в метро, то до нас підійшла бабка і сказала: "Ой, біднесенькі, ви ж, мабуть, не місцеві, приходьте до мене, я тут поруч живу на Хрещатику, переночуйте, я вас накормлю". Тобто так от незнайомі люди підходили до незнайомих людей, пропонували їм їжу, житло, тобто все безкоштовно. Тобто саме от той дух, який тоді панував у той час.